Зайшов в Бравл і побачив, що через дев'ять хвилин можна буде різати свиньку. Хто чекав, щоб різати свиньку, ставте лайк. І сьогодні я недавно був і грав, і відкрив перший стардроп, і мені випав легендарний. Я вибив з нього Корделіуса. Це було пару, ну, десь більше двадцяти хвилин назад і тридцяти. Ну, я не грав довго, так що давайте зараз сьогодні будемо апати. Це відео на YouTube Shorts я буде, так що просто я навіть не привітався. Я одразу сказав, то що лишилося до свиньки дев'ять хвилин, так що давайте поіграємо ці дев'ять хвилиночок. І будемо відкривати дропи, тим більше я получу, ну, та бо я най, найбільше виграшів зробив в свинці, тому мені ще будуть добавні давати. Ми, значить, граємо проти ботів, тому що, в принципі, в мене Корделіус на першому рангу. Хоч і ранги вже забрали, і там пише рівень, но мені все рівно, я буду назвати це рангом, яке би це не було. Для новичків це будуть рівні, а не ранги, напевне. Ті, хто почали грати. Недавно хіба. День, два, тиждень назад. Я навіть не знаю, коли назву ранг замінили. Я вже навіть не знаю. Ну, мій персонаж був став любимим Корделіус, тим більше і так. Раніше мій персонаж був любимий Фенг, але Корделіуса озвучував той самий, хто й озвучував Фенга. Так що Корделіус мій любимий персонаж, як він мені випав, я не кричав, я просто дивився, і я був в шоці. Я тоді грав з братом, ну, який в школі, а я вдома. Я хворий. І я, типа, такий: Корделіус. Але я нічого не казав, просто мовчав, я дивився на то, та й мені випав Корделіус. Let's go за ульта. Бжум. Все, зразу зайняли топ один. Давайте трошечки тут куб- кубочки поапаємо, будемо ще раз іграти, нажимати. А ви напишіть, чи у вашому клубі повністю заповнили свиньку. Бо у мене чомусь, ну, ні. На жаль. Ну, з цього клубу, який я маю, я не виходжу, тому що ми з цим клубом були заповнили Годзілу. Так що я з свого клуба, на якому я зараз граю, і там свинька повністю не заповнена, я не виходжу. Тому що ми з вже до кінця. Деякі наші, ті, хто були в клубі після того, як закінчився Годзіла, вийшли, а деякі кікнуло автоматично, тому що, ну, Тому що, в принципі, де, декого нажали кікнути, тому що вони взагалі не грали в Годзілу, не чекали, поки ми там то граємо, то вся фігня, херабора. Тому. Але він забрав винагороду, і це було нечесно. Оу, shit. Я вмер. <laughs> Блін. <laughs> Щось трохи тяжко. Мені вже великі кубки тяжко навіть починає гратися. За Корделіуса, ну, якщо в тебе навіть. Ну, я навіть написав, то, що мені Корделіус випав. Через шість хвилин вже буде в нас свинька. Бачите, я топ один. Бачите, бонус заберу ікс три. Головне, щоб мене зараз. Тако, я такий, все, лишається одна хвилина, і тут чел такий вилазить з сраки і мене переганяє. Що так станеться, то це буде повна херня просто. Ну таке не може статися. До речі, якщо ви ще бачите, що в вашій команді вообще без бронзи, то ви можете не переживати деколи. Тому що він може просто закрити свій ранговий бій. Ну, не показувати. Я думаю, всі то знають, деякі, ну, деякі, хто не знає, тепер будуть знати. Можна закривати свій, типу, якщо ти бронза і не хочеш бачити, що, що в тебе бронза, ти просто закриваєш. Всі будуть думати, що в тебе навіть бронзи немає, але головне, що вони. Ти як включиш, вони будуть думати, що ти лох, тому що в тебе бронза. Так що, ну коротше. Блін, ну от той, якого я зараз вбив, Джен, він був скіном, але то. Але бився він як бот, реально. Типа, то як бот, то є бот. Чи то просто бот, який купив скін, типа, це є бот-мажор? Мені просто цікаво. О, я ні разу не використовував свій гаджет. Муга-га-га-га! Мінус. Бейбі, шату. Все, я вже апнув п'ятий ранг і тим більше плюс п'ятсот п'ятсот кубків. І сюди плюс один стардропчик уже накупився. Накопичився. Б'ємо свиньку! Вже через чотири хвилини ми розб'ємо свиноту. Що там в мене по квестам? Оу, shit. Brawl Pass закінчиться через десять днів, ну вже скоро через день. Ще, ну я престар поки що лишу. Відкрию, відкрию, ну я буду знімати відео і буду відкривати престар. Якраз я на відео зазнімлю, як я відкриваю престар. Уже далі, раніше треба було вроді збирати тисяч, тисячу чи п'ятсот. Скільки до, до великого ящика після п'ятдесятого. Ой, сімдесятого.
Ну, а тепер треба аж тисячу шістсот. Суперсел занадто жорстко там в Brawl Пасі роблять. Brawl Pass став тепер короткішим, і тим більше там менше винагород. Раніше ми получали більше кристалів, тому що там було сімдесят рівнів. І на шістдесятих з чимось теж давали кристали. А тепер того всього нема. Стояти, гриф! Сюди. Га... До речі, якщо купляєте гаджет, то купляйте оцей гаджет на Корделіуса. Ви можете, наприклад, легко, якщо вас хтось зажав, то ви можете тут перестрибнути і свалити. Коротше, це дуже файний гаджет. Пригоджається в деяких картах. Ну, то, ну, в принципі, багато на яких пригоджається. Що ти, маленький гриф? Ні, це така, ага, все, я і, типа, я, я, типа, Перл ультою фігарнув, і вона, типа, така, все, я зараз валю, а я Перл за пару секундочку була. Во, во, криса ховається, ти такий пук, і вона така плакі-плакі. Baby shark тур туруру туру, baby shark тур туруру туру, baby shark тур туруру туру, baby shark. Шостий ранг на Корделіусу. Через дві хвилини. Давайте швиденьку катку зробимо на дві хвилини. Давайте, давайте швиденьку катку. Давайте швиденьку катку. Це що так довго грузить? Аха. Я не хочу свиньку пропустити. Не пропуска... Не пропустити свиньку. Не можна не... Треба не пропустити. Якщо ми її пропустимо, це буде фіаско. Убиваємо зразу Покіча, Покіча, вбиваємо Покіча, пофіг. Все, нафіг. Навіть якщо б у нас було мало хп, я би на нього набикував. Тому що мені треба швиденько от, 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 baby shark туруру кидаємо. Кидаємо її в світ тіней. Забираємо банку. Хілимося, хілимося, хілка, хілка, хілка. І біжимо. Все просто без вопросиків. Кидаємо тебе в світ. І тепер убиваємо. Ще лишився один. Yes. Тепер швидко, швидко, швидко. Одна хвилина, одна хвилина. Да я вже не буду йти в катку. Це вже небезпечно. <laughs> Це вже небезпечно, можна так сказати. Да. Слухай, може ті там токсичний апнути? Alright, alright, for alright, beautiful. Може, може, давайте так. Я хотів на вольту апнути. Бро, типа, типа. Ну, я так зрозумів, що в мене вже так. У мене чотири леги тепер є.
Це досить багато. Не, ну, це не мало хоча б. Блін, можна скін за двадцять дев'ять купити геми. Це якось, знаєте, так. Ніхто не грає. Я самий перший заберу награди цієї, на- винагороди цієї свинки. Так, зараз буду писати п'ять, чотири, три, два, один буду писати. п'ятнадцять, чотирнадцять, тринадцять, дванадцять, одинадцять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один, нуль. Давай! Ну! Я не пон! Давайте перезайдемо. Давайте перезайдемо. Бравл Старс. Блін, почекайте, типа, якщо ти в Бравлі і ти забереш винагороду свинки, то ти її не можеш, типа, забрати? Тобі треба перезайти в Бравл. Давайте подивимося. Це ак, цей ак, якому було тисячу кубків, він тепер став на дев'ять к, скоро буде на десять к, на двадцять, тридцять. Він же має Корделіуса. Амбер. Це вже. І чо? А де моя свинька? А де моя свинька? А де моя с... А в смысле? Мене свиньку здали. Е! Де свинька? Свиньки нема. Де свинька? Де свинька? Де винагорода? Що за фігня? Що за чупапеля? Все! Про... А це взагалі законно, блін? Brawl Stars, я, за... я, з- я жалобу. Ні, ні, це я знаю, жалобу я не буду. А чо? Е?
А де свинька? Я не пон! А всі собі спокійненько грають. А та свиньки нема! Де винагорода на свиньку? Давайте каточку зіграємо, може, появиться. Якраз до останнього стардропа нам каточку. А реально, а де свинька? Ви це бачите? Так, це вже, це вже щось. Відео вийде. Е, Я знаю, що відео вийде до того, як вже, типа, свинька, ну, коротше. Ви будете вже дивитися, коли свинька вже давно, типа, з'явилася. Ну, але я, я це відео зняв, коли свинка появилася. Що це за прикол? Це якийсь прикол? Суперсел, алло. Де моя свинька? Я що, дарма на ній грав? Що дарма, блін? Був по, потна ка... Пот... Я був потний просто, як я грав, у мене потна катка була. У мене не прості, бляха, катки були, у мене потні. Так, от, оце я вже не зрозумів. Ху... Бля, я... Мені вже лінь йти от що треба перегнути. Я не зрозумів. Пишіть в коментарі, Суперсел, де свинька, якщо ви хочете, щоб вам дали винагороду. Може, вам вже дадуть, але все рівно. Мали зразу дати. Ну, типу, Суперсел. А не занадто ви наглі? Суперсел, блін. Реально не занадто, ну, вони не занадто наглі. Свинька. Стардроп. Свинька. А де винагорода зі свиньки? Я не пон. Стоп! Піздцина. Сука, хуй, блядь, іграв. Я бачив! Та це зє. Що, трохи успокоївся. Ну, типа, якщо ми зра... ну, типа, якщо закінчилася свинька, то зразу мають давати винагороди. А щоб раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три години чекати. Щоб нам дали винагороду зі свиньки, да? Типа отак? Хіба типа отак забирати винагороду? Я не розумію. Та що ти злишся, Карл? Я сам злюся, мені не дали приз зі свиньки, бля.
Ну, в того, в кого чотириста кубків, він, ну, в кого того немає чотириста кубків, йому нема за що злитися. В кого є? І він міг вступити в клуб і грати там, і, і уявляти, як він відкриває свої винагороди з призів Стар із е, свинки, то той м, злиться просто. Де винагороди? Суперсел. Я вже все, я вже я в говні повному. Це просто. Я не знаю. Ну от Ельгандон, я такий пук-пук-пук-пук. Я такий: отдай свиньку, бля. Подивіться зараз. Лайк ставимо. Чекаємо. От зараз я зайду. А що Суперсел? Зараз не буде тут. Винагород. Типа свинка така, щу, закінчилася. Фіга бора, заберіть винагороди. То я заріжу просто. Так, я трошки почекав і знов заходжу в Бравл. Я не зрозум... я не розумію, Суперсел, вам, вам скучно чи що? Де мої винагороди від свинки, бля? Давайте, давайте, давайте. Зараз технічний перерыв. Що зробити технічний перерыв? Ні. Свинка? Yes! Yes! Сюда! Фух. Шість стардропів. Шість стардропів, міфік. Це у нас на Пайпер гаджет. Такий. Ну, такий. Подайте. Такий гаджет на Пайпер, що він, ну, прям не чувствуєш. Ага. Перше місце плюс три стардропа. Епік. Епік. І останній. Е. Ну що ж, я вибув у Корделіуса, так що що мені ще чекати? Тут у нас. Мені щось приходило. Оба. Спочатку відкриває той, у кого найбільше перемог. Потім вже ми. Все, в мене було найбільше перемог. Так що я тим більше буду, значить, перше.
Ну, той гаджет, який мені випав на Пайпер, це не гаджет, а гівно. Якщо чесно. Ну що ж, на цьому все, мої друзі. Я нарешті забрав свій подаруночок від Суперселів. Вони мені вже нарешті. <coughs> Вони нарешті нам дали свиньку, тому вони спочатку вообще не давали. Ну що ж, з вами був я, Богдан. Забирайте винагороди від свиньки. Всім па-па-па-па.